Не сховалися. Підпільне казино викрили у Бозівці у Світловодську. Гральний заклад місцевий житель облаштував у занедбаному тихому місці. Робити бізнес чоловікові допомагали троє молодиць. Вони виконували роль адміністраторів. Потрапити в казино могли лише обрані, ретельно перевірені люди. Про додаткові заходи безпеки зловмисники теж подбали. Зовні приміщення обладнали камерами відеоспостереження. На вході охочих випробувати фортуну іще раз перевіряв адміністратор. А от уже під час обшуку правоохоронців було вилучено 27 гральних автоматів, 5 комп'ютерів, професійне покерне обладнання і ще чимало забороненого. За організацію незаконного бізнесу зловмисникам загрожує штраф у понад півмільйона гривень.
Було ідентифікувати.
Вартість вилучено понад 200 тисяч гривень. Також в ході обшуків у організатора було вилучено травматична зброя, бойові набої та приблизно 1,5 кілограма наркотичної речовини канабіс. В теперішній час у відношенні членів злочинної групи відкрито кримінальне провадження.